Питання щодо відображення виплат фізичним особам-підприємцям у формі чотири Д Ф періодично викликає дискусії серед бухгалтерів. І хоча податковий агент не зобов'язаний утримувати П Д Ф О та військовий збір із виплат ФОПам, у звітності все ж передбачена ознака доходу сто п'ятдесят сім для таких виплат. Чи означає це, що відображення ФОП у чотири Д Ф є обов'язковим? Давайте розберемося. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникне запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Оленою Афоніною та командою «7eminar». Державна податкова служба на виконання звернень Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Міністерства фінансів від двадцять восьмого січня двадцять п'ятого року надала лист роз'яснення щодо застосування окремих норм законодавства. Саме в цьому листі одне з питань, на яке податківці надали відповідь, звучить наступним чином. Чи потрібно відображати у чотири Д Ф доходи, виплачені іншому ФОП? Адже той підприємець, який не має найманих працівників, може взагалі ніколи не заповнювати об'єднану звітність з Є С В, П Д Ф О та військового збору. Але якщо такий підприємець здійснює виплати іншому ФОП, то чи подавати, чи не подавати чотири Д Ф? Що ж говорить Податковий кодекс? Відповідно до Податкового кодексу, податковий агент – це особа, яка здійснює виплату доходів фізичним особам та зобов'язана утримати та сплатити податок. Виплачуючи ФОП на спрощеній системі, а також ФОП на загальній системі, юридична особа або інший ФОП не утримує податок, оскільки сам підприємець відповідає за сплату податків. Отже, відповідальність за подання звітності та сплату податків несе сам ФОП, а не податковий агент. Попри те, що чіткої вимоги до відображення виплат ФОП у чотири Д Ф немає, у звітності передбачено код доходу сто п'ятдесят сім – дохід, виплачений ФОП. Це можна розглядати як непрямий сигнал від податкової, що вони хочуть бачити ці дані у звіті. Податківці завжди наполягали, що будь-який суб'єкт господарювання, у тому числі ФОП, зобов'язаний відображати виплати іншому ФОП у чотири Д Ф. Так, раніше податкова служба мала офіційну позицію, що виплати ФОП потрібно відображати у чотири Д Ф. Але всі подібні роз'яснення перестали діяти після переходу на місячну звітність першого січня двадцять четвертого року. Чи є ризики у разі невідображення ФОП у чотири Д Ф? Так, є. Зараз про них дізнаєтесь. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео, слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Податкові накладні, наприклад, можуть блокуватися. Один із реальних кейсів, з яким стикаються підприємства. Податкова блокує податкові накладні через відсутність трудових ресурсів у підприємства. При поданні пояснень контролюючий орган запитує, хто виконує роботи або надає послуги, якщо в штаті мало працівників.
Отже, якщо у чотири Д Ф не відображено виплати ФОП, податкова може розцінювати це як відсутність реальних виконавців. Тож у цьому випадку доцільно додати виплати ФОП у чотири Д Ф і податкові накладні перестануть блокуватися. Крім того, податкова може вважати, що чотири Д Ф подано не в повному обсязі, а за це передбачено штраф згідно з пунктом сто одинадцять один Податкового кодексу тисячу двадцять гривень за перше порушення і дві тисячі сорок гривень за повторне протягом року. Якщо податківці визнають, що виплата була здійснена звичайній фізособі, а не ФОП, вони можуть вимагати доутримання П Д Ф О вісімнадцять відсотків та військового збору півтора відсотки. Якщо у вас багато контрагентів ФОПів, то перевірка чотири Д Ф може виявити суттєві обсяги невідображених виплат, що збільшить штрафи та ризики перевірок. Що ж робити підприємцям? Відображати чи ні? Є два варіанти. Виконати вимогу податкової та подавати чотири Д Ф із ознакою сто п'ятдесят сім. Це дозволить уникнути зайвих проблем і штрафів. Оскаржити позицію податкової та доводити, що ФОП не є податковим агентом для іншого ФОП. Але це потребуватиме витрат часу і зусиль, а також можливого судового розгляду. Крім того, відповідно до згаданого вище листа Д П С, податківці фактично зобов'язують ФОП подавати чотири Д Ф, навіть якщо формально він не є податковим агентом для іншого ФОП. Формально ФОП не є податковим агентом для іншого ФОП і не зобов'язаний відображати виплати в чотири Д Ф. Однак податкова наполягає на зворотному і рекомендує відображати такі виплати з ознакою доходу сто п'ятдесят сім. За неподання чотири Д Ф можливі штрафи, хоча юридична підстава для них є спірною. Найпростіший варіант – подавати чотири Д Ф і не витрачати ресурси на суперечки з податковою. А як ви дієте у такій ситуації? Відображаєте виплати ФОП у чотири Д Ф чи ігноруєте цю вимогу? Напишіть у коментарях. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один «7eminar». Якщо ще не підписані, на нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!